Так, друзі, розпаковочка. Заказали екшн камера. Екшн камеру, щоб знімати для вас багато нових відосиків на Голландію, взагалі з Німеччини. Так що розпаковка. На, Данюшка, камеру. Я розпаковую, дивимося, що тут у нас. Вартість, яка ціна його? Її? Не пам'ятаєш? Десь, коротше, 60 євро. Ну, вона була дорожча. Ну, ми за 60 євро це. Чи не 60? Ні, 60. Так, отака камера.
Падала.
А, чехол такий супер іде. Що у нас в чехлі? Кирпич. <laughs> Ні, вау. Все. Короче, зараз давай я все виставлю. Короче, камера в чехлі для підводної зйомки є. Давай, тут порядок у нас, безпорядок на столі. Так, далі давай скоренько за цей. Кріплення до.
Камери.
Так. Це як відеореєстратор. Значить, кейс для батарейок. Дві батарейки йдуть сюди. Мають бути. Це зарядне, кстати, да. Отака батарейка. Наводи сюди, на стіл. Акумулятор один. А один, певно, акумулятор всередині. Мало би бути два акумулятора. Так, кстати, мікрофончик. Данюшка, мікрофончик той, що ти хотів.
Угу.
Як вона зветься? Як ти казав?
Петличка.
Петлічка, та. Отакі якісь, коротше, непонятно що.
Тоже.
Це теж тако, я показую, а ви дивіться. Коротше, тут кріплень дуже багато. Ось таке ще щось.
Цепне.
Шнур звичайний. Шнур такий ще. Кріплення таке.
Расизм.
Таке кріплення. Такі кріплення. Інструкція.
І ще щось.
Липучка і ще щось, і отаке щось. Все, і гарний чехолчик.